Так, і зараз ми поговоримо, яка ситуація за, на кордоні і що відбувається із гуманітарними вантажами, вантажами, які призначають для наших військових, зокрема йде мова про е, автівки. Якщо в нас є Юлія на зв'язку, так. Так, Юлія з нами на зв'язку. Пані Юлія, доброго вечора, слава Україні!
Доброго героям слава.
Ю... Юлія Костецька, волонтерка, керівниця благодійної організації «Фурія» і позивний «Фурія». Як мені сказала знайома, яка нас познайомила, що Юлія все може дістати, все можна, все, що можна і не можна, а «Фурія» через за швидкість, з якою вона доставляє гуманітарні вантажі до України на потреби нашим військовим від початку повномасштабного вторгнення. Отже, Юлія, зі сторони волонтерів і волонтерських організацій, ті, які перевозять допомогу, як ви відчуваєте оцю блокаду і цей протест на українсько-польському кордоні?
Е, На сьогоднішній день вже трошки поліпшена ситуація, е, бо вчора і позавчора було достатньо складно. У нас не проїхали машини, які їхали з Естонії. Вони вимушені були просто залишитися під кордоном. І дівчата повернулися до Естонії, тому що фактично був повністю закритий проїзд тракторами. Тобто вони бачили, що ці машини йдуть на З С У, це не звичайні машини, це не якісь там легкові, легковики, це дійсно пікапи були і машини чотири на чотири, які виключно для фронту предназначалися. Але е, то мало кого цікавило, і кордон був перекритий. На сьогодні ліпша ситуація, на сьогодні вони поїхали, більш-менш, слава Богу, почалися реакції вже навіть самих поляків. Самі поляки кажуть про те, що це не людський варіант вирішення ситуації, і що дійсно почалися хоча б якісь реакції з боку поліції, що і заклики до тоталітарного режиму, і все це, це все карається згідно закону. Тобто на сьогоднішній день ем, я маю надію, все ж таки, я не полишаю цієї надії, що все ж таки поляки нам брати, а не, а не вороги. Тому що е, за два роки ми багато чого бачили тут в Польщі, і за два роки я дійсно можу сказати, що поляки нам брати. Вони дуже багато в чому нам допомагають і на сьогоднішній день. Не можна сказати, що всі вони однаково думають, і у них мають таку ж саму однакову думку щодо блокади кордону. Багато хто з поляків навіть на самому початку, це ж не перше блокування кордону, блокування кордону перше відбулося ще в грудні місяці минулого року.
В листопаді, в листопаді ми...
І тоді вже в листопаді, абсолютно вірно, листопад місяць, вони перше попередили і вперше блокування.
Так.
Але воно було таке якесь часткове, десь колись там. Гуманітарні вантажі тоді пропускалися без проблем. Маючи польська, безпроблемно проїхати через кордон в Польщі. Але на сьогоднішній день так, це була проблема. І всі вбачають в цьому виключно російський слід. Ну, е, на жаль, гроші не пахнуть, а для когось вони не пахнуть зовсім, і тому великий довгий російський рубль і тут є, є, є в цій ситуації основним. На жаль.
Просто, та, просто дуже тут, тут цікаво, ми досліджували, хто спочатку за протестами е, стояли перевізники, потім фермери, зараз вже мисливці, не знаю, хто там ще доєднається, е, філателісти, акваріумоністи, ті, що люблять акваріум, ну хто ще доєднається? Ну давайте всіх приєднаємо, будемо блокувати, бо вам щось не подобається. Ось відео, яке ви надіслали, можете прокоментувати, що це, де це було і що це, що це на зобра... ну, що, що ви знімали? Угу.
Це, це під'їзд до пропускного пункту Корчова-Краківець.
Угу.
Вперше, вперше я бачила абсолютно повні паркінги з обох боків, і коли на табло, ну, я їздила, коли була блокада, і коли на табло написано, що А чотири абсолютно завантажена, переїжджайте на іншу, на іншу трасу. Другий, другий відеосюжет – це з контрольного пропуска Дорогуськ, якраз отут проходили машини, дівчата привозили свої пікапи, вони за спинами у них стоять, і ви бачите, що тракторами була перегорожена дорога, вони не змогли навіть звідти виїхати.
Угу. Я знаю, я знаю, що вам якось, якось в силу, не знаю, вашої особистої харизми, не знаю, через те, що ви красива українська жінка, вам вдалося якось проїхати, перетнути кордон, коли вже розпочалася блокада.
Так, я перетинала кордон е, на Медиці Шегині, на контрольному пропускному пункті. Я переганяла машину для Лелека Foundation. Це машина, яка мусить бути переобладнана під евакуаційну машину. Там дійсно перегорожена дорога і дійсно не можна проїхати. І поліція стоїть просто осторонь, вони не намагаються якимось чином допомогти чи якимось чином показати якусь дорогу. Але самі протестувальники, самі протестувальники в даному випадку мені допомогли перетнути кордон, тому що вони показали мені дорогу, вони мене провели туди під самий-самий, бо, ну, на жаль, там потрібно їхати окружною дорогою, яка веде через ем, населений пункт і під знак, забороняючий рух. Тому потрібно виключити все світло і таким тільки чином рухатися. Тобто таким чином можна. Ось вони мені саме дорогу показали, вони мене провели туди, я перетнула кордон, все добре. Кордон пустий, сам по собі кордон пустий, і так само і Краківець, бо я в один день була і на Корчові Краківець, і на Медика Шегині. І там, і там абсолютно кордони пусті. Тобто вони створені черги виключно для вантажних машин. На жаль, вантажні машини, на жаль, вантажні машини раніше, раніше польськими, ми могли їх, гуманітарні вантажі, е, присвоювався ай ді-код, який робилися з польської сторони.
У мене... Угу. От в нас...
Я особисто їх роблю, ці ай ді-коди на гуманітарні вантажі, які ми перевозимо. І е, по домовленості з польською стороною ай ді-код виставлявся під лобове скло автомобіля, і автомобіль е, безперешкодно, без черги перетинав кордон і заїжджав на митну територію е, переходу митного. Е, зараз, наскільки я знаю, багато машин навіть з ай ді-кодами було просто доправлено в конець колейки, тобто в кінець черги, а черга була там достатньо велика. Тобто гуманітарні вантажі також були в загальній черзі. Яким чином зараз, я знаю, що в мене дві машини пройшли, але вони зареєструвалися позавчора з гуманітарними вантажами з Данії. Машина пройшла сьогодні, перетнула кордон. Тобто, все ж таки послаблення якихось е, заборон ми маємо вже на зараз. І це дійсно дуже добре. Я вважаю, що це хороша позитивна тенденція. І я ж кажу, я не хочу втрачати надію, що все ж таки поляки нам брати, брати, а не вороги.
Ні, звичайно, ми в, в, в такому, під таким кутом ми тільки дивимося і дуже сподіваємося, що сьогоднішня заява, яка присвячена якраз ситуації на українсько-польському кордоні Володимира Зеленського, і про те, що він заставив уряд, щоб вони приїхали на кордон, і Дуду закликав, і Туска, щоб вони приїхали і розібралися, і цю ситуацію, і кордони розблокували. І, ну, і всі вже говорять про те, що за цим, звичайно, стоїть руський слід, і вчорашні плакати якраз є тому яскравим підтвердженням. Юля, дякую, дякую вам, що ви до нас включилися. Бажаю вам успіхів, безперешкодно, безперешкодно перетинати кордон швидко, і щоб розуміння в поляків, середньостатистичних поляків було, що в нас триває війна, і блокування кордону – це в першу чергу і безпека тої самої Польщі.
Дякую. Повірте, вони, вони це знають, вони нас підтримують, і ми їм за це дуже вдячні.
Я, я...
Гарного вечора, слава Україні!
Героям слава, так. Це була Юлія Костецька, волонтерка, позивний «Фурія», людина, яка два роки поспіль допомагає нашим військовим, ну і, власне, розказала, що, яка ситуація із гуманітарними вантажами, які теж протестувальники не пропускали, хоча декларували, що будуть пропускати. Не на всіх пунктах пропуску така була ситуація. Ну, з уст Юлі почули, що вже вантажі і транспортні засоби пропускають.